Російські окупанти продовжують терор мирного населення Нікополя вже третій місяць. Через постійні ворожі обстріли пошкоджено будівлі, міську інфраструктуру та будинки городян. Міська влада допомагає тим, чиє житло найбільше постраждало від обстрілів. Мешканцям постраждалих будинків оперативно роздають плівку та OSB-плити, щоб тимчасово затулити вікна, які залишилися без скла, і захистити приміщення та майно людей від дощу. Окремі бригади відновлюють пошкоджені обстрілами стіни та дахи багатоквартирних та приватних будинків. Будівельні матеріали для цього придбані як за кошти з місцевого бюджету, так і отримані від міжнародних благодійних організацій. Ремонтні роботи також проводять за кошти з місцевого бюджету. Але є й ті, хто, не чекаючи допомоги від міста, самостійно ліквідує наслідки обстрілів.
Сегодня, видите, прилетело к нам, разбило окно, фасад побило, дверь, ну, такое, с той стороны крышу, там три отверстия в крыше. Поехал, приобрел он OSB, сейчас буду зашивать OSB окно.
Будинок Віктора Яковича російські агресори обстріляли двічі.
Тот раз было, шифер поломало, я сделал. А этот раз, видите, это окно. Ну, сейчас закрою фанеру, и все.
Комунальники Нікополя кожного дня ліквідують наслідки обстрілів житлових кварталів нашого міста, відновлюють лінії зовнішнього освітлення, прибирають пошкоджені обстрілами дерева та вивозять гілля. Крім того, комунальники допомагають постраждалим прибирати та вивозити сміття.
Вибухом зруйнована пристройка, вщент зруйнована літня кухня, вибухом пошкоджено кут дома, вибито всі вікна. Комунальники нам надали ОСБ, ми затулили ці вікна. Наразі будемо вивозити сміття за допомогою комунальної служби.
Подякувати нашим комунальним службам, нашим волонтерам. Вони так швидко все влаштували, приїхали, все зробили і навіть сміття все вивезли. Дякуємо велике.